Не маючи військового досвіду, на другий день повномасштабного вторгнення пішов на війну. У Рівному на фасаді дванадцятого ліцею відкрили меморіальну дошку захиснику України Олександру Горисюку. Олександр навчався в дванадцятому ліцеї. По його завершенню отримав фахову освіту.
Сашко, він мріяв про життя, він мріяв про щастя, він жив такими ж безтурботними думками, як і ви. Але коли настав час приймати рішення, він прийняв, взяв на себе відповідальність і став героєм. Його мрії, його думки, його прагнення жити в найкращій країні світу, нехай це буде для вас дороговказом.
У цивільному житті чоловік понад десять років працював на виробництві вікон. Встиг також попрацювати і за кордоном.
Це був надзвичайно життєрадісна людина, щира, добра, завжди усміхнений, трохи сором'язливий. Ніколи не залишався осторонь чужої біди, завжди хотів допомогти в чомусь. З особливим трепетом ще згадуються, ну, слова, коли він вже сходив в військкомат, прийшов додому за речами, приніс батькам булку хліба і каже: хліб треба берегти.
Військовослужбовець любив проводити час з донькою. Разом їздили на стрільби, футбол, спідвей і на природу. Коли почалася велика війна, відразу ж став на захист батьківщини.
Інакше не могло бути, адже він завжди був за чесність і справедливість. Ще з дитинства він мене завжди вчив: якщо тебе б'ють, треба захищатись до останнього. І на власному прикладі це показав.
Боєць був стрільцем Збройних сил України. шостого травня дві тисячі двадцять другого року під час перепідготовки для подальшої відправки в зону бойових дій Олександр помер через серцеву недостатність.
Я назавжди запам'ятаю останню розмову з ним по телефону, коли на прощання він мені сказав: «Доця, побачиш, скоро закінчиться війна, і я прийду до тебе з квітами». А на ранок дзвінок: щирі співчуття, вашого тата більше немає. І тепер з квітами до тата хожу я.
Герою назавжди буде сорок два роки. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.